У місті Черкаси святкування Нового року обіцяє бути масштабним та видовищним. Подробиці про це розповість нам директор департаменту освіти та гуманітарної політики міськвиконкому Ірина Товчій. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Щойно ми переглянули сюжет про відкриття новорічних ялинок у нашому місті. Раненько цьогоріч розпочинаємо святкування, чи не так?
Так, раненько, тому що плануємо велику кількість заходів, велику кількість масштабних проєктів. І от зараз уже на площі біля драмтеатру тримає, триває е, прикрашання ялинки новорічної. сто дев'яносто шість ялинок використають в цьому році для того, щоб створити красуню новорічну. Її висота буде шістнадцять з половиною метрів. Сподіваємось, що вона буде яскравою, урочистою і буде радувати жителів міста протягом всіх новорічних свят.
Е, Також розкажіть, будь ласка, більш детально про проект «Смачна новорічна країна».
Проєкт «Смачна новорічна країна» проходитиме в нашому місті вдруге. Він проходитиме під патронатом Анжели Августинівни Одарич, і в цьому році він буде більш масштабним, ніж минулого року. Почнеться проєкт п'ятого числа, вже безпосередньо стартує, майстер-класами серед учнів шкіл міста, позашкільних навчальних закладів, на яких діти зможуть навчитись виготовляти солодкі пряничні будиночки, пряничні подарунки до новорічного святу, свята. І тема цьогорічного проєкту «Новорічні герої казкові». Діти будуть вчитись готувати їх, виготовляти, і результатом цієї роботи буде велика спільна композиція, виготовлена у вигляді пазлів, яка буде розміщена в драмтеатрі. вісімнадцятого ми розпочнемо її розміщення, і дев'ятнадцятого грудня вже будемо в цілому мати можливість милуватись цією композицією. Так само в цьому році цей проєкт проходитиме за участю професіоналів, кондитерів, які можуть на високому професійному рівні підготувати солодкі подарунки для дітлахів та жителів міста. І в цьому заході зголосились, погодились взяти участь вже такі великі професіонали, як ресторан «Государь», «Апельсин», «Єдок» та інші торгові марки. Ми готуємо ще один сюрприз для черкасців за сприянням товариства «Чарівниця». Буде велика композиція на, на, в нашому проєкті. Окреме місце в цьому проєкті відводиться роботі і увага для дітей-інвалідів. Вони зможуть отримати можливість навчитись виготовляти такі солодкі пряничні будиночки і вироби солодкі до Нового року. І для них ми окремо проводимо майстер-клас, окремий напрямок роботи для того, щоб ці діти долучились активно до цього проєкту. І хочу зазначити, що кошти, які будуть зібрані в результаті аукціону, що буде проходити дев'ятнадцятого грудня, будуть спрямовані на допомогу дітям онкохворим. Аукціон в цьому році буде завершувати цей проєкт теж в незвичайному вигляді. Це перша частина аукціону буде проходити в режимі радіоаукціону за підтримки радіокомпанії «Далматин» та телекомпанії «ВІККА».
І е, друга частина безпосередньо там, де будуть розміщені ці будиночки, вже о сімнадцятій годині дев'ятнадцятого грудня розпочнеться безпосередньо в місці проведення заходу. Е, Цими аукціонами ми завершуємо проект і підводимо підсумки.
Розкажіть, чи проводитимуть цьогоріч такий традиційний захід, як Святий Миколай живе в серці кожного з нас?
Е, Цей традиційний захід буде проходити в цьому році так само, як і попередні роки. двісті двадцять дітей-сиріт вже написали свої листи до Діда Мороза і чотириста п'ятдесят вісім дітей-інвалідів. Е, Ці листи е, вже е, ві-, відправлені організатором, бо фестиваль проходить під патронатом е, дружини міського голови Анжели Августинівни Одарич. І ці діти всі отримують подарунки безпосередньо від Діда Мороза, е, ті, які замовляли в своїх листах.
Також містяни звикли до зимової казки «Кришталь». Чи чекати на неї цьогоріч?
Цьогоріч ми е, збираємось проводити традиційний фестиваль «Кришталь». Зараз визначаємось з термінами його проведення. Планували його провести в січні, але синоптики нам обіцяють плюсову температуру, тому е, коли він буде проходити, зараз визначаємось і уточнюємо. Але те, що він відбудеться, це однозначно. Я думаю, що черговий раз е, крижані фігури порадують жителів міста.
І наостанок нагадайте, будь ласка, нашим телеглядачам, куди і коли приходити у суботу на відкриття новорічних ялинок.
В суботу, в цю суботу буде відкри-, відбуватись відкриття новорічних ялинок. Вперше ми почнемо прикрашати ялинку силами Учнівської міжпарламентської асамблеї в сквері за облдержадміністрацією о чотирнадцятій годині, а о шістнадцятій годині на площі Тараса Григоровича Шевченка біля драмтеатра відбудеться відкриття міської новорічної ялинки. Ми запрошуємо всіх долучитись до нашого свята. Воно обіцяє бути яскравим, цікавим і новорічним.
Дякую вам за те, що завітали до нас у студію. До побачення. Нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» була Ірина Топчій, директор департаменту освіти та гуманітарної політики міськвиконкому.